Вітаю глядачів каналу Любиме село. Глядачі, всім доброго дня. Йдемо разом з нами на коротеньку прогулянку. Побачимо взагалі деякі моменти, так що буде цікаво, не забудьте підписатися. Ходімо з нами. Уявіть, яка має бути собака, щоб працювала кабана в таких хащах. Для кабана це як стадіон, а для собаки це смерть. Ось такі хащі. І от собачки білового, як показувала практика, показував він сам, завжди працювали в таких умовах. Тому що лісу там так немає. От стільки має бути відваги, сміливості, в'язкості, щоб працювати в таких умовах. Бачите. Ось так.
Просто ліс. Просто ліс. Видно старий слід кабана. Ось такий слідок. Доволі такий великий. Старий слід. Так, кабан з льохою. Бачите. Кнур в більшості випадків так і льоху ганяє по полю. Ось так. Ось чисте поле. Собаки ніде не видно, щоб ви не говорили. От бачите, так. Собака вже триста метрів за горбом. Ось так. Йде по дорогах, так підбиває листя. Напишіть в коментарях, чи знаєте, хто це робить.
А це є явною ознакою присутності звіра на даній ділянці. Ось так кабан пускає смолу. А це є кабанячий ванна. Тут влітку він проводить час і цим рятується від паразитів.
В загальному, коли Тиса була ще з Мігом, хоч вони шукали і окремо, в Тиси пошук там знайшла кілометр вісімсот, кілометр сімсот, півтора, кілометр вісімсот. Міг йшов сімсот, вісімсот, так само кілометр, два кілометри. В зовсім різному боці він йшов взагалі від неї. Е, взяв його одного. Фактично, молоду собаку не рахую, бо молода собака крутиться біля ніг. Міга пошук в середньому до п'ятисот метрів. триста, триста п'ятдесят, чотириста, там щось вісімсот відбіг. Але в середньому діапазоні п'ятсот метрів він в нього пошук. Я так помітив і вже не один раз, так що, щоб ви орієнтувалися, в Міга пошук в середньому, давайте так, в середньому п'ятсот метрів, так воно є. Там триста, чотириста, п'ятсот. Отак, от зараз він гарно пішов, наприклад, у бік. Я його бачу, скільки зараз він відбіг. От зараз у нього. Давайте тако зупинимося, щоб ви не говорили, що я щось видумую. Нічого не монтуємо. От дивимося, просто собака пішла в пошук. І пішов. сто п'ятдесят сім. І він пішов. Це просто пошук. Зараз включу на карті, подивимося, як він йде. Так. О, бачите, які він круги нарізає. двісті сімдесят чотири. триста. Оці полоски — це ніяка не дорога. Це є канали, меліоративні канали. Хтось каже, це дорога, це не дорога. Чому воно відображається як дорога, не знаю.
Він перерізає, бачите, свою. Ну, для мене це пошук ідеальний, чесно вам скажу. Ідеальний пошук. В плані того, ну, вже це вже як де, ну, не знаю, мені трохи він завеликий, два кілометри. Це щось, типу, для мене трохи це космічно, задалеко. От міг, от в середньому, бачите, діапазоні триста, триста п'ятдесят. І так він зараз закрутить до нас. Так, побачимо зараз, як він. Так, що там, чотириста. Видно чи не видно? Бачите, закручує. Ось такий пошук у мене. На кругах. Я рахую, що це досить. Пів кілометра — це взагалі ідеальний пошук. Тому що людина встигає щось одуматися, зорієнтуватися, перебігти. От все, бачите, вертається на круг і вертається. Що видно? Так, все перевіряю щільно. Ось такий пошук на кругах. Зараз, напевно, буде вертатися він. Чому добре з собакою гуляти, чесно вам скажу, не обов'язково. Хтось думає, там зразу прогулянка, це щось треба добувати. Добувати тоді треба, коли треба, коли це дозволено. А в загальному вигулювати потрібно собаку, щоб собака виробляла взагалі чуття, пошук. От біжить. У нас сімдесят, бачите, нарізав коло і біжить. Так, бачите, до п'ятисот метрів він, такий в нього і пошук. Зараз перебіжить в інший квартал. Все обнюхує, перебігає і пішов в інший квартал.
Ось така коротенька наша прогулянка. Е, що можу сказати по ній? Собачка ходить добре, шукає. Відповісти на коментарі, так пару слів. Е, багато хто пише нам щось покажи, покажи полювання. Дивіться, YouTube і взагалі TikTok не пропускають. Чомусь останнім часом такі відео. Взагалі е, не хочу, щоб канал попав на рекомендації, розумієте, і воно, тому все так. Повірте, що робота є, собачки працюють добре. Собачки працюють добре. Зараз пробую знаходити малу собачку молоду по кличці Пуля. І будемо бачити, як взагалі все нам складеться. Що з приводу цуценят? Е, з приводу цуценят народилися цуцики від Міга. Дійсно, там Микола мені раніше там казав, радив з приводу Міга. І дійсно кобель виявився пропотентним. Він виявився пропотентним. Цуцики майже, майже всі пішли на нього. Фактично всі маленький перекус. Чотири всіх білих, таких як він, там мають такі плямки. І два сірих з білим. Ось такі. Е, що ще стільки песиків, сучок, що не знаю, не дивився, чесно. Так що Акіра, так я казав, плідна. Е, хто там вгадав, що сім цуциків, також я про подарунок не забув. Будемо також шукати ваші відповіді, аналізувати і будемо відправляти подаруночок. Ось так. Що по мігу? Багато різних пліток. Хтось говорить, що це не плітки, а правда, що собака не робить, собака лишає. Звідки хто може знати, якщо ніхто не, ну, з ним не полював, як може ще людина говорити про чужу собаку? Повірте, що цуцики були дуже класні в плані роботи, що за Акірою хороша родословна стоїть, що за Мігом. Це тільки родословно, це тільки, можна сказати, двадцять відсотків того всього, що цуцики набираються. В більшості е, роблю акцент на сутці. Ну і міг також підкріпити, тому що кобель хороший, злобний. Спілкувався я з чоловіком, який отримав е, з одного помьота, звідки міг, з того самого помьота мав два кабелі, три. Три кабелі він мав. Дуже задоволений собаками, собаки вже загинули. Міг.
Собаки вже загинули, також хоче цуцика від Міга. Взагалі-то хотів він Міга купити, але швидше всього, що візьме цуцика від Акіри і від Міга. Тому що каже, що скільки він собак перебрав, дійсно, собак дуже багато, каже, дуже багато грошей тратив на собак, і поки не попав на собак Білового, це не то, що собаки Білового, він їх не вивів, він просто зібрав лінію хороших собак, підкріпив її правильними в'язками, і тому собаки добре працюють. Ось так. Там не тільки Білового собаки, там за... далі там багато уклав взуття Яковлів, Борисьонок, всі решту. Ось так. Прикріпимо його родовід, щоб зрозуміти, що за собаки в ньому сидять. Про що говориться. Хтось бачив, хтось вже не бачив відео. Кобель підсушений, бачите, на легкому ходу. Добре, їсть нормально. Все в міру, така собака має бути. Міг, міг. Взагалі він не стомлюється. Легко, бачите, видно його статуру, корпус. Їсти буде влітку. Зараз треба бігати. Як то кажуть, набігувати апетит на ціле літо. Ось так. Так що, хто бажає поспілкуватися, пишіть в коментарях. Якщо вважаєте, що це реклама, я взагалі просто знімкую відео, показую, які в мене є собаки, і що за ними, за тими собаками стоїть. Наближено показую якісь робочі якості, пошук, а все решту більше буду показувати тим, хто буде купляти цуциків. Весь матеріал той, що собаки взагалі варті. Ось так. А рекламуєш, не рекламуєш, ну, не знаю. Кожного розуміння своє. Рекламуйте ви своє. Кожен має право показувати те, що має, правильно? Якщо маєте що показати, чому, чому ми маємо кожен раз вертатися до цієї теми і маємо одно і те ж саме говорити? Я особисто нічого не рекламую. Мені подобається знімкувати, бачите, якось так, значить, в житті нічого не проходить просто так. Е, Біловий займався собаками, знімав це один єдиний в Україні, хто показував тих собак, якісь роботи він показував, як там собаки працювали, більш наближено, він мав можливість таку полювати, більш відкрито, і це все він показував. І його собаки, бачите, таким чином попали до мене.
І я це люблю, люблю знімкувати, люблю собак, люблю лайок. Значить, щось воно взаємозв'язано взагалі є. Взагалі, як кажуть, Вселена, можливо, продовжити його справу. Такий е, якийсь поклик відносно є, тому що дійсно і собачки його дійсно хороші. Собачки дійсно робочі. Собачки надзвичайно сильно мають азарт, злобу. Е, вони мають дуже гарні пошука, ці собаки. І будемо планувати правильні в'язки і виводити тепер також від цих собак ще собачат будемо виводити. Ну, головне робити правильні в'язки в загальному. Ось так. Так що я думаю, що краще вам підписатися. Рекомендую, будемо більше все показувати, знімкувати, розповідати, показувати цуциків, показувати результати. Нічого ніхто не приховує. Кажуть, говоріть правду, все чиста правда, все показуємо. Показуємо своїх собак, чужих собак не показуємо. Показуємо взагалі, які будуть досягнення. Далі на різних заходах. Все будемо відвідувати, дасть Бог здоров'я, дасть Бог миру, дасть Бог можливості. Все буде добре. Все будемо бачити, так що обов'язково не забудьте підписатися. Дякую, хто з нами. До побачення.